Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це ванна. Bad. Друге слово – це зубна паста. Tandpasta. Третє слово – це шампунь. Shampoo. Четверте слово – це фен. Haardroger. П'яте слово – це сушитися. Drogen. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.